Отже, я заходжу в ліфт.
О, круто, ви наверх їдете?
Точно, ми йдемо з тобою.
Поїхали назад.
Дивіться, друзі, наприклад, ми заходимо в ліфт і їдемо на 13-й поверх. 13-й поверх, там знаходиться громадське. Отже, ми їдемо на громадське, наприклад, я їду на громадське, щоб вести програму. А тепер уявіть собі така просто проста, дуже тупа аналогія. Наприклад, ви їдете не на 13-й поверх, а на 18-й поверх. А його тут тупо немає. Що робити? Як бути в цій ситуації? 18-го поверху тупо нема. Кирил, є ідея.
Роботу, яка
Дивися. Сила відкриває ліфт. Сила не лише відкриває ліфт, сила нас веде, веде нас в студію. А в студії зараз буде сидіти Богдан Кутєпов, який буде презентувати музичну програму. Програму, з якої народжується сила. Ну, це все насправді фігня, я зовсім про інше хотів сказати. Отже, дивіться, в чому ситуація? В чому жах української ситуації? В тому, що не працюють соціальні ліфти. Ніякі ліфти не працюють. У нас, наприклад, ліфт, от дивіться, я що брешу, що? <laughs> Ліфт на ремонті до 30 числа. Це в кращому випадку з 13 по 30. Отже, і так по всій країні ліфти не працюють. Не працюють для двірника, не працюють для політика, не працюють для молодого журналіста, для кого завгодно. І не працюють для музиканта. Я знаю мільйон класних музикантів, їм просто неможливо піднятися. Ніяк. Куди? На М1, на MTV, що, які конкурси? Та ніяк, просто ніяк. Тобі або пощастило, або ні. Треба бути якимось фріком, вдягнути якусь сріблясту зірку на голову, співати якусь хрень і так далі. Інакше варіантів немає. Але варіанти є. Дивіться, друзі, ми все придумали. Ми створили програму музичну. Вона поки що навіть не має назву, просто музична. Зараз ми про це поговоримо в студії. Ідея дуже проста. Відсилайте свої кліпи, відсилайте, що ви там зробили, на мобільні телефони, на мильниці, на що завгодно, навіть без монтажу, просто кліп, але це оригінальна музика, просто ваша оригінальна класна музика. Блюз, джаз, рок-н-рол, реп, хіп-хоп, джаз. А джаз я вже казав. Окей. Отже, відсилайте це сюди, ми будемо вибирати найкращі кліпи і просто показувати на громадському. Нічого особливого. Показали на громадському, ваш глядач або слухач потенційний це почув, вас знайшли в інтернеті, ваша сторінка на Фейсбуці збирає мільйон лайків і все, далі вже гастролі, якісь неймовірні концерти, і вас запросили на MTV, все дуже просто. Отже, ми вирішили цим зайнятися, може це не буде мати ніякого ефекту, але принаймні спробуємо, так? Окей.